Біля кордону військові завдали ударів по колоні постачання боєприпасів окупантам. Українські військові завдали ударів по колоні. Операцію проведено в тилу противника біля державного кордону. В операції брали участь бійці спеціального підрозділу «Азов Харків». Повідомлено, що в результаті ударів знищено сім вантажівок з боєкомплектом та два автомобілі охорони. Також для перевезення військових вантажів росіяни використовують вантажівки «Урал». В останні дні окупанти поширюють повідомлення щодо можливого повторного наступу на Харків. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що українські військові надійно тримають оборону, не дають ворогу просунутися вперед. Водночас Харківщина щоденно посилює фортифікаційні споруди та оборонні можливості.